Так. Володимир все прокосив. Так тепер гарно виглядає для глядачів. Буде ще видно, тому що тут, ну бачиш, які зарослі. І там навіть джипа може бути не видно. А так зараз все гарно, все чудово, чудовий огляд. Так. Ну, проти сонця знімаю. Тут потрібно їхати направо. Ось так от. Раз. Широкий коридор. Повертаємо направо. А тепер тут теж зробили площину широку. І тут треба наліво повернути. Далі тут води поменше йде, але є преграда, така як дерево тут. Треба вписатися сюди. Ну, тут нема такого ж. Дві деревини такі. Тут підіймаємося на них. І далі. Так. Де тут я пройду? Чи не, чи не пройду? Ось так от від дерев повалених. Слідуємо сюди наліво. Потім тут теж води мало. Тут вже якась водичка є.
І пряма до фінішу. А, отут от, тобто перед фінішем, ось тут буде глибоко. Там я заринувся по кармани на штанях, <laughs> скажімо так. І до фінішу.